Тор-М2 уразили наші підрозділи. Ймовірно, це сталося на Донеччині. Виявив ворожу ціль підрозділ «Шедов» і скоригував БПЛА батальйону безпілотних систем «Рейд». Цей зенітно-ракетний комплекс міг стріляти на відстань 12 кілометрів. Зокрема, його можна застосовувати у якості протиповітряної оборони. Що цікаво, що методи знищення такої техніки нашими військовими дещо змінюються. Якщо раніше підрозділи БПЛА викликали артилерійський або ракетно-артилерійський удар за подібними цілями, то тепер такі завдання виконують і за допомогою дронів. І вперше від початку війни захисникам вдалося знищити артилерійську установку «Коксан» північно-корейського виробництва, якою користуються росіяни. Це сталося в Луганській області. Працювали бійці 412-го окремого полку безпілотних систем «Немесіс». Про це повідомили в ОСУВ «Хортиця». Уточню, дальність стрільби такої САУ фугасним снарядом становить аж 43 кілометри, а активно-реактивними – 54-60 кілометрів. Уперше застосування росіянами такої САУ було зафіксовано ще в жовтні 2024 року. Нагадаю, що наприкінці січня керівник ЦПД Андрій Коваленко заявляв, що Росія залежить від поставок САУ з Північної Кореї. Мова про якраз коксани, адже своїх у Росії вже не вистачає. Така була оперативна ситуація.